Всім доброго дня! От зараз заїхав до мене Микола з Баланців і привіз такого новонародженого
Султан, не то.
фараона, фараона сина.
Султан, не то. Султан <laughs> Сулейман.
Су, Султан Сулейман. Це такий є лошучок. Скільки йому нині? Дев'ять днів? Микола, ну скажи мені, як це так те три кобили від неплідника усі ужеребіли за першим разом?
Бо просто я знаю, куди їхати.
<laughs> Яко...
Я мудра, <laughs> я мудра людина вже.
Чуєш, ти правильно в дорогу їдеш, знаєш, може хтось так не їде таку в дорогу, як ти.
Ну. А не кобила можна й по дорозі розпалити, я привіз вона вже. <laughs> Так чи ні? Як то треба?
Мико... Так, Микола привіз третю кобилу, ми прив'язали її до, до дерева, та я пробую жеребцем, кобила не палиться. Каже, Микола, почекай п'ятнадцять хвилин і зараз все буде добре.
Зараз буде всі палити.
І <laughs> кобила за п'ятнадцять хвилин сі розпалила. Так само
Ну, вона є так, є так само у мене, далі.
маєш, маєш ту кобилу, так?
Ну.
Одно лошадко угинуло,
А то від краси, від краси більше, багато був більше від цього.
більший, так?
Та він такий великий був, що я не знаю чого просто.
Та то так є, то щось багато лошад. Не лише по моїх жеребцях і, і багато чую, там, там, там десь відпадає.
Але красий був такий, що взагалі просто не вкинув це воду.
Е, Коля, я тобі хочу сказати, колись у мене тепер е, тещі дві квочки куріта. Е, то по троє куріт. Ну де колись таке було? Колись як було, то було десять куріт, дванадцять. Це по троє куріт, а смішно, знаєш, ходить квочка, сидить на тих яйцях і по троє куріт. Таке саме і це.
Ну що є з тобою, блядь?
Отакий є Фараонович Султан Сулейман. Сьогодні дев'ятий день. А кобила паслася.
Так не пасло тут.
Тепер пасеся, так?
Ну.
В електропастусі чи
Ні, не така пасла, а вона так вона дуже за ним.
на ланці? За лошаком.
Ну.
Лошак рослий. Це вже таке, знаєш, так як від наших коней в, мі... у місяць би було.
Я казав, що маленькі.
Та маленькі були ж воно народило, той маленький, а зараз.
Ну, а так би намалював дві однакі.
Ага. Маєш шкарпетки. Дуже, дуже гарні. Кобилу міг би продати, Микола?
Так би дали добрі гроші, я продав, то ні.
Разом з лошаком?
Ні, та як без, разом.
Без?
Дві з половиною тисячі, лиш би дурної не дзвонили, ти й голову не виб.
Може бути акційна ціна, я рахую.
Це це акція, блядь, ні?
Так, дві з половиною тисячі доларів е, кобила з лошаком по фараону. І плюс е, ми йдемо.
Бог поможе, далі буде покрита. І Бог поможе, все добре.
Так, і плюс ми йдемо далі, далі крити. Так, фараоном. І ситуація така, що Микола того року, е, як сказати, найбільше відео набрало ця кобила і мій фараон. Так що я е, роблю Миколові цей раз знижку, акцію, що парую безплатно.
Знижку, акцію. Ні, та що ти, як це, це, це не файно, ні, ні, що ти.
А де так? Ні, то я тобі казав, ти знаєш, Микола, я кажу, як Бог поможе, вона народить лоша, приїдеш, це навіть не обговорює. Отакі, отакі є лошата по фараонові.
І він аж плюшевий так, є?
Та, а то вони такі йдуть, бо він буде чорний, знаєш, вони йдуть такі.
Але лисою тут маю маленьку вузеньку.
Ну. Першерон. Тут є Юри робота на кобилі. Гарний кантар. Ще раз нагадую, це робив Юра Шешорів. От такі справи. Ха-ха. А це фараон, це що бігає. Кучерєве. Ножки рівненько.
А я тоді ми наподалися, думали, знаєш, що вона.
Ні-ні, все добре, дивись, він вже вирівняв. А то є такі так деколи, знаєш, лошата, що повністю аж на пенсінах, на пенсінах майже стоять, знаєш.
А вона так само було трошки зразу.
Ага. Шкода, що то загинуло, але що зробиш, нічого не зробиш. Є як є. Кажеш, що той був крупніший? Тоже лошак був, так?
Дужчий був, що тут. Ну, та то такий крупний красий був капець, аби був, ну, такий просто одір чорний, він такий красий, знаєш, по собі такий прямо тут чесно у кобилу був.
Угу.
Ти вже щось шукає їсти? Султанчик, ходи сюди. Ні? <laughs> Голову хай каже.
Лілю скорше позову тебе.
Так.
Султанчик. Ну бери від... Які?
Пестиці таке ручне, та? Ви з першого дня коло нього.
Оце сі бавити, якби це сі не бавило, то.
Ти знаєш, що багато є е, жінок, що любить, любить ці лошата. Я знаю, е, ну, тут у нас теж так, що є, що бавиться від першого дня, знаєш.
Вона вийшла така до паші, вона би дідька з'їла, я не знаю.
<laughs> Лошак такий рослий, що по дню не, не, не проходить.
А я, я думав, що маленький, я тобі зразу тобі казав, що маленький.
Ну, а проходить по дню чи ні?
Перший, перший день проходив, тепер вже не годен.
Перший раз проскочив був зразу.
Ага. Ще, може, проскочив, як був ще, знаєш, мокрий.
Мокрий просто здувся.
<laughs> Чуєш, а скажи мені, е, щось хотів питати. Але зразу вставав, все, біг зразу.
Та ми приїхали, вона у фермера, блядь, у вівсі, пішла на десять гектарів вівса від коней.
Ще сама.
Ого.
Вона, вона за ним капець, вона його не пу... на метр не попускає, два, три, все.
Вона зараз буде жеребці бити так, що будеш вийти. Ну, вона не буде зараз пускати одіра так зразу.
Я потім пустив її в гражду до коней, то вона таку худобу відгонила, козел пустила.
А? Це до.
Але не може, щоб вона такого, знаєш, то є кобила, що дуріє, скаче, вона
Що не підпускає до лошити.
до людей адекватності відносить. Та казали, що я не маю чим годувати, так? Йдемо розкладаємо на ній доміно, доміно ти можемо грати.
Та.
По кубиках.
Дивіться, кобила у талярах, у яблуках, як нас кажуть. Хто як каже? Чекай, як то ще кажуть?
Я, я кажу, що шашки грати.
Шашки, та?
Ну.
Я люблю так, е, як є яблук. Це означає, ні, Коля, що кінь здоровий, що в ньому все є, що мало бути.
Ні, та він нічого не їв. На одній соломі, <laughs> на куку на лабузі.
Ага. Ха. Ти скільки тонн був взяв вівса, ти казав?
Вісім.
Вівса так з'їли, що, <laughs> боже.
Ти що сказав, двадцять тонн був взяв? Що?
Чотири тоні вівса за зиму з'їли.
Ці.
Ну, та то всім давав, та не було, що в мене нема, що коні куплені на перепродаж, то всі їли.
А, а ти, ну, що ти казав, двадцять чотири взяв, що худоби, що ти маєш?
сорок літровий баняк висипав і. А я зерна взяв кілько. Кілько ми зерна були продали? шістдесят тонн чи кілько, Андрій?
Та може більше.
А може і бід, ну.
Ого. Що трохи пішло. Але
А є, може, десять, а може й
Може десять і нема.
Нема.
нема вже, ні?
файно. Дуже гарно. Що, йдемо пробувати щось робити. Робити щось до, до пари. Дивіться, ціна дуже адекватна. Лошак з кобилою буде коштувати дві з половиною тисячі доларів. Кобила, скільки кобилі років?
Сім. Першого квітня було сім років.
Сім років, так?
Першого квітня було.
Перше квітня.
Е, то кобила від кого? Хто там? У Назара, у кого ти брав? У Василія?
Стрі... Стрійці, це їхні окохані від їхньої кобили.
Такі домашнє було.
Так, так, так. То, то є щось.
Та тут школа є.
Та тут уроки не то, що школа. Тут уроки такі, що, бля.
Тут вона йшла у одинадцять класів, вона якби разом з підготовкою.
Та хто подивиться, то пара коней не тягнула, що вона сама брала.
<laughs>
Пару коней випрягала, вона сама тягнула.
Зрозуміло. Хлопці знають, як то навчити, як е, попросити, аби воно їхало, та, і кобила все, та, все ціла, що добре до паші.
Їхала. Вона як косатка вже.
Якби кого що цікавило, номер Миколи я залишу в описі. Отакі справи. Пасує цей кантар. На кожного коня, ну.
По-своє, ні? Ні, Юра, це файно шиє, то ріду.
Та, та. Це відбиває ці, як це називає?
Я відки закльопки чи що, я не знаю, як це все називає. Тут воно, ну стань, пр. Але подивися, що він це прошиває. Пр. Він це б'є і потім перешиває, що нема з цього боку, це не гризе коні.
Та, що це не гризе повністю.
Не гризе коні.
Колись було таке, що гризло.
Ну.
Ага.
Що це пак малий? Це не малий.
Файно.
А поки ти привіз тепер.
Файно.
Кін широкий став такий поверсі за тиждень.
Кобила має молока, видко, що він зразу так набрав на себе.
То погано їсть, їсть що малину ти.
Та. Ходицьке. То ще є такі в дев'ять день, знаєш, дійсно ще такі лошечі, знаєш, так якби народило.
У день.
А він вже так якби місяць, ну, знаєш, би мав місяць часу, він вже набрав.
То він вже відро вівсом перевертає.
<laughs>
Та вона їсть по відро вівса на день, я ж буду брехати. Кажу, так як воно є.
Ага.
Та вона би така, що була. Відро вівса в день це.
І нічого лошикові не шкодить?
Та він саме йде перевертає, їсть. Він так само сі бере їсть.
А він мені захлопав раз.
Угу.
Я ж він вже траву рве. Султанчик.
Але щось му не пасуєш.
Хочеш їхати? Хочеш до них задів? Хочеш?
Ноги бере. Десь який розумний, ноги бере, все так має бути. Школа передалася ще від мами.
Не то жінка то тренує.
Так?
То вона це приходить з ним, собі стоїть та ладить його. Він зразу дикий був.
Зрозуміло. Так, йдемо по жеребця і будемо пробувати щось робити.
Кобила, типу, так як з другого світу приїхала, би тут їхала голодна, ні?
Mm.
Кажуть, це переселила та косарка тако попідряд, що...
Що, добре до, добре до, до паші.
Та добре, ну, я ж він вже пішов, вона вже за ним.
Все, воно вже, та, ну. Хм.
А ті там у нього п'ята ногайка велика, Лесь.
Так. Зараз йдемо знайомити. Як то султана, так? Султана. Фараона.
Ну, собі подобається. Робота робить собі маленьку
Сюди, сюди.
Гроші не прикладають, так?
Чуєш, султан так трясе головою, як фараон.
Є?
Ну. Та тут така вона.
Буде палець.
Діма, чотири години це все грає.
А? Кілко?
Чотири години не будеш вийти.
Ні, та вона вже.
Що чотири години?
І кобила до роботи.
За чотири години?
Це довго.
А ну що, йди в їжі її потихо, ти й беремо. Там є в пакеті ці всякі. Їда. Я хотів би він був підійшов до, до фараона, а то вона, вона боїться.
Малага.
Отакі в нас справи.
Добре, то ти тобі не хочу теж відео.
Працюємо, показуємо вам лошата по фараону, по Добриню.
Да.
Зараз кожен день щось нове. Навіть, ну, така відмітина на, на цьому, на, на голові у лошака як, ну, трошки є схожість до фараона. Рр, рр, рр. І що це сказати тобі? Так, спарували ми кобилу. Жеребця ведемо зараз на місце. Пррр, пррр. Приємно таке, як вже приїзди е, кобила з, лош, з лошам від фараона чи від Добрині, то мені вже дуже приємно від того.
Бр, бр, ну.
Хотілося б це було побільше цього. Так що жеребці є на паровку, кого що цікаве, телефонуйте. Номер буде в описі. І ще раз нагадую, кобила, кобила з жеребчиком дві з половиною тисячі доларів. Ціна дуже адекватна, я рахую. Лошачок здоровий, все, енергійний.
Не можна, пусти. Такий жеребець на пару. Фараонович.
Файний такий весь, ні? Просто. Я думав, що він якийсь маленький ще був родив.
Ну то ти мов, ти мов кобили, та й мов маленькі лошата, ти знаєш, яке воно має бути.
Султан.
А він такий якраз то, що, то, що треба, та.
То, що треба, ні?
Що кого буде цікавити. От дивіться, кобила.
Думав, по породині трохи вона краще стане.
Та, дивіться, кобила, ми ним пішли по жеребцях, кобила навколо яблуньки вже випасла, повністю зробила тік. От такі справи.
Вона класна, так що.
Ну, малий, ну. Ну, ну, ну. Що? Кобила добре стояла, хоч нам дуже так боїться за, за лошаком, але все, все гарно.
Що, малий, що, летів.
Ну.
Плюшевий так мішка.
А та трета кобила коли б мала родити, Микола?
Є то вересні ми парували.
У вересні, так?
О.
Зрозуміло.
На серпень писали то.
п'ятого вересня?
Парували.
Ага. Десь у серпень. Лиш би дочекати.
чотирнадцять, чотирнадцять днів до року не доносила.
чотирнадцять днів?
До року.
Зараз кобили переважно всі не, не, не доносять. Майже мало є, що, знаєш, так, щоб одна кобила взагалі що шість днів до року не, не доносила. Коли сказали одинадцять днів, одинадцять місяців, там пару днів, знаєш, а тепер як яка кобила, знаєш.
То є, ні? Але вона що робила? Якби вона, може, робила, десь би їхала, то воно може було.
Так, але вона ходила чи була у... у...
Вже ходить постійні ці ми спутли, тако вона собі ходила, вона призволяще.
Та? Що у нас?
То вона пішла у площу далеко та всі вже робити. Десь може з, з три-чотири кілометри від коней пішла.
Кобила.
Ну.
Розумно.
Чи вона акцію пройшла тієї школи, так то каже.
Ха, та й файно. А вона в кого була? Чи вона там була у всіх їх було?
Вона у них всі вродила, це їхнього кохані в трійці.
Та? Угу. На того року лошечку скинула було, та?
Ну, так само чо, чисто чорна було, взагалі нічого не мало лошечка.
Тоже по фараону було.
То не було кому просто підказати, просто не треба було її від лошиці забрати, вона була з лошицю.
Ага.
Потім вже сказав Василь, що вона заб... сама відбиває.
Сама е, лоша відбиває, так?
Так, так. Та ж то ж від фараона ти ж віж у трійцю, то ж воно в трійцю фараон.
Є. Так, так, ні, та я пам'ятаю, як я то робив, як я возив фараона туди. Зрозуміло.
Що, що, мішка, що
Так. Так, друзі, я всім дякую за увагу.
Пара жереба, ні?
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. За жеребцями телефонуйте. Можу привезти до вас, можу кобили забрати у вас. Дзвоніть. Всім до побачення.